Зона відповідальності нашої бригади – це напрямок міста Селидове. Основні бойові дії відбуваються на підступах до міста біля населеного пункту Михайлівка, який ворог нещадно продовжує знищувати та намагається проникнути всередину населеного пункту. Задіє велику кількість піхоти. Без задіяння спостерігаємо важкої броньованої техніки, застосовує автомобільний транспорт, багато застосовує мотоцикли, на яких швидко намагаються пересуватися, накопичуватися в лісосмугах і звідти вже більшими групами проводити штурмові дії. За останній тиждень ситуація на нашому відтинку фронту залишається стабільна. Ворога не допущено до Селидова. Селидово повністю перебуває під нашим контролем. Ворог застосовує велику кількість кабів щодо по самому населеному пункту Селидове та найближчих районах, також по Покровську завдає масованих ударів, піддаються обстрілам логістичні шляхи, об'єкти об'єкти інфраструктури, гуманітарні об'єкти. Тобто на тих ділянках, де ворог зустрічає супротив та не може пройти далі, він починає застосовувати більш важкі засоби і тим самим наносячи враження не тільки військовим об'єктам, а ще й цивільним. Вже більше тижня ворог намагається пройти населений пункт Михайлівка, але це йому не вдається. Техніка менш застосовується на нашому напрямку. На початку вересня вони намагалися штурмувати на БТРах, були МТЛБ, декілька танків. Вони були успішно вражені. Один танк був нашою танковою ротою успішно затрофеєний в справному стані Т-72Б3 2022 випуску, стане до нас в стрій. Ось тому це м'ясні штурми, і дуже, дуже потужно працює наша артилерія та FPV-дрони. В середньому за добу здійснюється там близько 100 вилітів пілотами з бойовим враженням, і артилерія дуже, дуже плідно працює. Тому намагаємося на дальніх дистанціях зменшити контакт з нашою піхотою, вберегти їх від стрілецького ближнього бою. Ось, і в середньому вже на даний момент це менше особового складу, але декілька днів тому було підтверджених близько 8 десятків двохсотими, і стільки ж було, це напевно, що був найпіковіший момент, коли вони перли, і стільки ж було трьохсотими. За інформацією, яка наявна з наших джерел, тобто з розвідку, тут сконцентрована дуже велика кількість задіяного особового складу. Це навіть не одна бригада, яка здійснює штурмові дії, і вони постійно підтягують особовий склад.
Чисельність саме груп піхоти знизилась, але це не пов'язано з тим, що вони провели ротацію або відвели звідси сили. Як продовжували і вдень, і вночі, потроху накопичуються і намагаються штурмувати.